Такі доклади великі і гарні. А я вам трішки з практики зараз розповім. Те, що я розповідав Юрій у великих масштабах, то там 100-200 МВт там, в масштабах цієї країни або регіонів країни. Зараз у нас в Україні відбувається дуже цікава річ, бо Україна розділяється на острови, сама є островом і складається з дуже багатьох маленьких островців, якими є зараз там квартири, дома. Тому перейдімо на наступний слайд. Це електричні мережі України від 110 кВ і до 800. Як ви можете побачити, дуже розгалужена мережа, дуже багато там в ній резервів, багато генерації. Вона була дуже пов'язана з минулим нашим радянським, і вона була розрахована на ріст, на зростання економіки, бо неможливо зростання економіки, якщо у вас перед цим не розвивається енергетика. Тому енергетика України була дуже розвинена, в неї є мережі надпотужні, там 750 кВ, надпотужна генерація, там Южноукраїнська, там Запорізька, Рівненська АЕС, Чорнобильська АЕС, вона зовсім була цікаво побудована для воєнних експериментів там на рівні там Ніколи Тесли, там проект Дуга. Про що це? Ми до війни мали, я гадав, що ми відсталі енергетично, бо я спостерігав, працюючи у різних компаніях у пусконаладці, ми, як це сказати, спостерігали моральне і фізичне зношення розподільчих пристроїв, моральне і фізичне зношення генераційних потужностей. І я гадав, що так чи інакше у нас буде колапс, бо за 30 років ми дуже мало розвивалися, мало реконструювали, мало будували електричних мереж поверх того, що були. Тобто і економічно більше був занепад, бо заводи припиняли користуватися електричною енергією по причині їхньої, так сказати, неліквідності їх продукції. І тому ми мали один фон. В нас там відносно 2015-2016 рік бурно починає розвиватися зелена енергетика. Не будемо казати для чого, навіщо, але вона розвивається у двох секторах. Це сектор власних домогосподарств, це зелений тариф там до 30 кВт, і зелена енергетика, це був зелений тариф, де були проекти надпотужні на рівні світових там 250 МВт в два етапи по 250, Ахметов будував. У нижній частині України будується дуже багато вітропарків і починаються проблеми, бо дисбаланс у мережі з'являється по причині багато генерації зеленої і ніч, вечірні часи, коли немає у нас зеленої генерації, у нас велика кількість коливань внутрі мережі відбувається. Були одні проблеми. Це спричиняло зупинку атомних станцій, були проблеми там з неманевровою енергетикою. А ну, наступний слайд. Україна мала дуже надпотужні генеруючі потужності, і ми постійно чуємо по новинах, що Україна продає електричну енергію. Вона і була для цього створена, ця енергетика, щоб стільки генерувати і снабжати електроенергію, як то сказати, східні країни Європи, Румунію, там те, що входило до Радянського Союзу. І є електричні мережі, які там, наприклад, Закарпатську область пересікає лінія 750 кВ, ніде не розгалуджуючись у самій області. Тому у нас побудована таким чином енергетика. Але, наступний слайд. Маневрова енергетика. В нас дуже класний Дніпровський каскад. Що треба сказати, що є не маневрова енергетика, це атомні станції і ТЕСи, а є маневрова енергетика, це ГЕСи і ГРЕСи, гідроакумулюючі станції. Прийшла війна, і все дуже швидко почало змінятися у 2022 році, потім це повторилося в 2024-му, і ось місяць тому ми ще дуже втратили. І ситуація в енергетиці, я гадаю, що вона засекречена, бо вона не є дуже доброю. Що це спричинило з початку 2022 року? На початок 2022 року в Україні дуже багато зеленої енергетики, але без акумуляції. Що це призводить? Це призводить до того, що коли в мережі немає електричної енергії, сонячна генерація теж не працює. І в нас великий голод енергетичний на той момент був у 2022 році, ви пам'ятаєте, віялові відключення, що йшли аж до березня, квітня місяця. Тоді ми втрачали генерацію і частково систему розгалудження. Це були удари по підстанціям і т.д. і т.п.
І в 22-му, 23-му, 24-му році з'являється дуже багато систем, це ми потім продовжимо, дуже багато систем з акумуляторами. Китай на той час вже дуже добре розібрався з залізофосфатними акумуляторами у великих ємностях. На виставці ще в 2018 році я бачив там контейнерний зберігач електричної енергії, і це не було чимось таким, але ці компанії більш працювали там на воєнний сектор, на автономні системи. У Ілона Маска з'являється насамперед і австралійський проєкт дуже великий, де він використовує ці контейнерні системи. Але в нас для України то було, як то сказати, не на часі, тому в нас ці технології і не з'являлись, і не розвивались. З початком 22-го року, у жовтні місяці, здається, 10 числа, почалося. Тоді ми мали лише свинцові гелеві акумулятори, літієві акумулятори автомобільні і дуже дорогі залізофосфатні акумулятори. І потроху-потроху з Китаю приходить перше, друге, третє покоління, вони дуже швидко розвиваються. У 2024 році з'являються інвертори потужністю до 50-60 кВт, які там теоретично можна будувати в паралель, тобі ж можна будувати вже великі об'єкти, там не 5-6 кВт, як там в будинках чи квартирах, а вже щось для промисловості. І потроху вони з'являються на ринку, тому що частний сектор, у нього був вибор або це генератори, або це великі акумулятори. У генераторів дуже низька надійність, він або заводиться, або ні. І десь через якийсь проміжок часу, а ще ж треба розуміти, що генератор то як машина, і, на жаль, в нас не було ні систем моделювання, ні проєктування, і 99% людей не розуміють, як підбирати це обладнання так, щоб забезпечити його надійну роботу протягом там років. Тому дуже багато генераторів відказували дуже швидко. Акумуляторні системи не справлялися з навантаженням, тому що дуже багато було, як в попередньому докладі, перехідних процесів, яких ми не знали. Китайці це вивчають, системи зростають, ми набираємося досвіду, і от приходить вже 2025 рік, і ми маємо слідуюче. Енергетика в дуже плачевному стані, в ній дуже великий дисбаланс, свідоцтво тому перепади напруги у вас вдома, там 250-270, в Полтаві під час ударів було 700 вольт, там чи скільки-то там дуже багато погоріло обладнання.
Ну, наша енергетика, вона і так встояла. Енергетики встояла, енергетика встояла, резерви, там, реконструкції, будівництво велися там всі воєнні роки. Це дуже складно. Це потребує десятиріч, а в нас ми перебуваємо в економічному, технічному голоді. І все одно зараз віялові відключення згасають, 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 тому що енергетики постійно знаходять нові схеми, переключаються, вже підключилось моделювання дуже масштабне, енергетики вже краще відчувають енергомережу в цілому. І при всіх наших втратах у нас от зараз є світло, це, я б сказав би, маленьке чудо. Куди далі рухається Україна? Україна <clears throat> до війни в нас був зелений тариф. Це коли ви продаєте електроенергію за сталим тарифом. Ну, государство повинно викупати всю згенеровану електроенергію у вас, яка була вище за ціну, по якій купували споживачі, але це було повинно необхідно для зростання зеленої енергетики. З ним ця програма буде закінчуватися у 2030 році, там тарифи сталі, вони знижаються, електроенергія дорожчає і скоро настане, вже настав і вже пройшли ту точку, де вони порівнялися, і електроенергія наразі для деяких підприємств коштує там 11-12 гривень, а зелений тариф 5-7 гривень. Тому тут і дисбаланс є, але окупність станцій, бо це ж в першу чергу це інвестування як майнінг, а вже ж, але це призвело до великого зростання генерації. В Україні побудовано дуже багато станцій. Ми, мабуть, серед мирових лідерів у енергетиці по будівництву малих, середніх і великих станцій. Навіть це зараз серед війни будується багато вітропарків, будується середніх і великих сонячних, малих дуже багато будується. Але з'явилось дещо цікаве на нашому ринку. Давайте далі. Так, це проекти деякі з минулих років. Що треба зазначити? Комунальні підприємства, Горгаз, водоканали, маленькі отелі і великі отелі, підприємства, в яких є вільна земля, всі будують сонячну енергетику, тому що її окупність постійно знижується, ну, зростає, але термін окупності знижується. І зараз він десь 1,5 роки, якщо електроенергія входить за 10-11 гривень, і там десь 2-3 роки, якщо це по РДН, ринок добового навантаження. Далі.
P2P електроенерготоргівля – це дуже цікаві речі, коли у єврозонах, у Японії вони намагаються створити кооперативи сонячні, але в Україні це не прижилося. В нас з'явилась така тема, як активний споживач. Підприємство може побудувати генерацію, вона може бути надлишкова, і вони можуть продавати її у мережу на взаємовигідних, так би сказати, умовах на ринку РДН чи там на якомусь. Але це призводить до того, що вся електроенергія, згенерована сонячною станцією, буде окупатися підприємство, яке в нього вклалося. Тобі ж в нас коефіцієнт окупності, він був, якщо ви строїте надлишкову станцію, він був нижче одиниці. Благодаря активному споживачу окупні станції вже до максимальної наближаються. В Україні зараз склались такі цікаві умови. В нас з'явився ринок РДН, в нас є активний споживач. Вже китайці наробили дуже багато, бо то раніше було корейці, німці. Китайці вже створили дуже багато контейнерних систем, причому не просто в контейнери набивають акумулятори залізофосфатні, вони в контейнерах поставляють повністю весь техпроцес для генерації. Там і підстанції, розподільчі пристрої, трансформатори, і інвертори. І на базі цього, це ж теж дуже складна, ну, вони здешевили за допомогою оптимізації і безкінечного розвитку технологій, вони здешевили нам так інвертори, що це стало доступно, ну, десь третині населення України і, мабуть, половині підприємств. Бо дуже складні технології, але, як показує досвід останнього року, китайці еволюціонують зі скоростю десь один раз в півроку виходить нове обладнання, вони постійно аналізують фідбек, всі помилки, всі зворотні зв'язки від підприємств, від користувачів, у них є сервіси в Україні. І це все призводить до того, що вони постійно усовершенствують своє програмне забезпечення. І далі з'являється ще цікава річ. Ці контейнерні системи, треба ж розуміти, якщо ми беремо гібридний інвертор 5, 6, 10, там, до 50 кВт, він може працювати локально. Тому він може піддержувати живлення електромережі в локальному розмірі своєї потужності. Але побудувати з нього мікроелектромережу, ми навіть такого там не знали. Але зараз ці системи, а ну наступні слайди там десь є, це ринок РДН, ось. Зараз передові виробники цих систем, вони у себе акумулюють не тільки Гібридні інвертори, у них є великі накопичувачі, у них є зарядні станції, і у них є центральні системи керування всім цим, щоб підтримувати стабільність роботи системи в цілому. Тому я гадаю, що це буде мейнстрім через рік-два, коли вже побудуються перші системи, їх вартість і їх обслуговування стануть зрозумілі багатьом інсталяторам, і тоді це буде зрозуміло і великим підприємствам. Повернемося до РДН. Ви графік вище, будь ласка. В енергоринку, в Укренерго дуже добре, ну вони не дуже добре, вони дуже страдали від зеленої енергетики і намагалися привести все до балансу. Що вони зробили? Вони зробили ціну на електроенергію динамічною. Зліва то графіки я проаналізував 2024 року коливання ціни протягом доби у різні місяці, а справа то моє намагання зробити апроксимовану криву в цілому за рік. Зниження – це обід, ну, це близько 12 години і кінець нічі. А от піки ми бачимо вечірній максимум та ранковий максимум. Але зверніть увагу на графіки, дуже велика різниця між обідньою перервою і вечором. І вечором ціна практично завжди вскакує на своє місце. До чого це привезло? До того, що в нас в Україні ведеться дуже багато, розробляються проєктів по використанню масивних систем накопичення електричної енергії. Це не зовсім класичні гібридні інвертора чи сонячні інвертора, це саме системи накопичення, бо вони використовують вже новітні розробки китайців з акумуляторів, з водним охолодженням. Вони масштабуються у дуже великій системі, там, від 100 пів мегаватту до десятків мегаватт. Що це дозволить зробити? Підприємству, у якого є підключення, яке живиться від загальної мережі, яке покупає електричну енергію на ринку добового навантаження, зможе у часи мінімальної ціни її собі акумулювати і повертати назад. Вони зможуть стримувати свою собівартість своєї продукції благодаря цій дуже ефективній маніпуляції з електричною енергією. Виграють усі.
Так, енергетичній системі України треба підтягнутися в плані там розгалудження систем автоматизації, комутаційних апаратів, захистів. Це все буде. Нас відбудують дуже швидко, технології всі є. Ми втратили енергетику 60-х, 70-х років. Це нам дасть змогу швидко оновитися до енергетики сьогодення. Але ось це призведе до того, що буде дуже багато акумулюючих станцій, сонечко буде навіть далі будуватися і буде з'являтися нові інтересні проекти. Можна далі, там може щось цікаве є. Так, мікромережа. Якщо раніше з'являлись компанії, які з'явилися там у 2017 році, вони показували тільки якісь мережеві інвертори, то зараз вони вже малюють повномасштабні локальні електричні мережі, в яких зовнішнє підключення необхідне лише для підживлення і формування. Ну і в нас зима трошки не про сонячну генерацію, тому нам нікуди не дітися від використання атомної енергетики, теплової, гідроенергетики, ми нікуди не дінемося, бо дуже сонця мало взимку. Наступний слайд. Контейнерні системи – це ж дуже складна річ. Навіть у маленьких своїх зразках там повний клімат-контроль, там охолодження, підтримання, щоб максимально ефективно працювали акумулятори, треба тримати температуру. І дублюючи друг друга деякі системи пожежогасіння, тому що все ж таки треба зважати, що літій, хоч він там і натрієвий, і залізофосфатний, обладає дуже страшними там наслідками, якщо не дотримуватися експлуатаційних там вимог. І, ну, коротше, пожежі дуже значні, там можна згадати Корею, у них там небоскріб згорів дотла від однієї машини. Слідуючий слайд, БСС макет, це можна вже пропустити, це теж. Натрієві акумулятори – це щось нове, бо на ринку акумуляторів можна наблюдати деякі системи. Це свинцово-кислотні, жидкі або сухі гелеві системи, це здебільшого система аварійного живлення, які були нам відомі до війни, вони і зараз де покуди використовуються, а жидкі акумулятори – це автомобільні акумулятори. Тому літієві – це зараз усі електромобілі, з'являється в електромобілях залізофосфатна технологія. В чому її покращення значне? Це те, що вона при характеристиках розряджання і заряджання не так нагрівається і не так деградує. Але є досить дорогою, тому натрієва – це, мабуть, якийсь новий шаг. Але з акумуляторами є велика проблема. Дуже багато рідкоземельних металів, і їх срок експлуатації буде, ну, невеликий. Це там до 20 років, 15, 20, може там 10 років, в залежності від того, як їх будуть масштабно використовувати. З воднем, це воднем займається Європа. В Польщі дуже багато водневих станцій. Що роблять? Вони беруть надлишкову електроенергію сонячних станцій і за допомогою електролізу роблять водород і потім його використовують для генерації електричної енергії. Або ж використовують у загальних газопроводах. Там є складнощі, дуже багато відходів в плані води, важкої води. Це не дуже буде ефективно нам для екології, але знаючи наші, вони домовляться. Слідуючий слайд. Китайці щось тут я зробив, вибачаюсь, з допомогою Сори картинку. Новини були російські, але я побачив, китайці зробили дуже цікаву річ. Вони взяли технологію зжаття воздуха і побудували дуже велику акумулюючу станцію з використанням самої технології зжаття воздуха. Це щось дуже нове. Ну там ще кажуть, у нас на підході ядерні реактори 2 МВт. Але що буде в Україні? Буде дуже багато проєктів, буде дуже цікавих проєктів з акумуляцією, з сонячною генерацією. Я гадаю, що і таке буде побудовано, тому що те, що натворилося останні 3 роки, воно буде відновлюватися не один рік. Це нам проблема на десятиріччя мінімум. І поки це десятиріччя пройде, Україна буде розвиватися для економічного розвитку, будь то громад, будь то маленьких, середніх підприємств, треба буде залучати саме такі альтернативні технології. Тому цікаве майбутнє нам гарантоване. Дякую.